Привіт! Ви на каналі Шорти Ярослава. І сьогодні ми знімаємо Steal a Brainrot. Вам мій трала Rainbow, який вийшов, коли я не зміг зняти. Це було дуже круто. Ну, зараз я буду чекати крутих брейнротів. Надіюсь, вийдуть такі, які мені будуть потрібними. Мені треба брейнротів. Я знаю, що ви ще не знаєте мого TikTok каналу, так що хто перший знайде мій TikTok канал, той получить одного кокофанту. А тим часом ми будемо чекати брейнротів. Все, далі продовжуємо ми це все своїх брейнротів брати і збирати гроші. Так. Не йдуть ніякі круті брейнроти поки. До речі, я собі розблокував третій поверх. А на третьому поверсі в мене ще нічого немає. І зараз ми будемо чекати крутих брейнротів. О, до речі, моя база крута. Взагалі вона крута дуже. Зараз я покажу мене там як круте. Тут. На третьому поверсі ще нічого нема. До речі, тут один дин дин дун стоїть. І тут тралал трала. І зараз ми будемо дуже довго чекати всяких один дин дин дунів. Зараз купимо в шопі. Ось.
Треба щось купити в шопі. Треба купити. Три. Треба купити. Все, я можу стрибати. Так. Нам треба крутий брейнрот. Треба, щоб вийшов крутий брейнрот. Це що таке? Що за звук був? Ви цей звук чули? Тут щось було. О, хтось є. Напевно. Ну, я не знаю. Я був, навіть дивився, нікого нема. Що? То хто? То хто? То хто? То хто? Я не розумію. Треба закрити зараз. Я не знаю, хто це. Тут нікого ж нема. Нам треба якийсь крутий брейнрот. Якщо що місце в мене є. Що? Хто мені медузу кинув? Що було? Що це? Що таке? Я нічого не розумію. Я нічого навіть не зрозумів. Хто мені медузу кинув? Добре, звертати уваги не буду. Так, зараз ніхто не вийшов. І зараз я збираю гроші. І поки ми чекаємо суперкрутих брейнротів.
І, до речі, оцей. Що? Звідки це? Вот цей Фріу Камело, якого я буду розігрувати. Ну, зараз вам повезло, бо можна зараз його просто, якщо підписатись, получити. Фріу Камело. Я застрибнув би майже на третій поверх. Буду дивитись звідси. Чи є якийсь крутий брейнрот. Зараз відкриється база. Тільки чекати треба, до речі, нових якихось брейнротів.
Cacto Hippopotamo.
Що? Що таке? Хто їх купив? Хто його купив? Хто? Це хто? Якщо це трольмел трольчина хтось купить, я в шоці буду. Цю трольмел трольчину ніхто не купить, напевно. Вже. Якщо що, ви подумали про цю базу, це мій просто твінк аккаунт. Це моя база. Ні інші, я навіть брейнрота. А куди купили кактус попото, я не знаю. І хто це зробив? Так. Чому не виходять круті брейнроти, як виходили? Були ж два тралал трала. Давай, вийди. Я робив це. Щось стрельнуло. Це що за лазери? Це що за лазери? Я нічого не розумію. Що це? Це що таке? Треба ховатись на третій поверх. Мене тут ніхто не дістане. Напевно, ніхто не дістане.
Ну, ніхто не бачить поки. У мене база на 160 секунд, до речі, закривається. Ау! Це хто робить? Ну, хто це робить? У мене є твінк аккаунт, во він там. Це хто робить? Я просто збираю гроші на базі. А твінк аккаунт нічого не роблю на ньому. Якщо що, щоб ви знали, це я роблю. Во, це він в АФК стоїть, я не трогаю твінк аккаунт. Зараз трогну і він зараз піде. Во, бачите, це мій твінк аккаунт. Це мій простий твінк аккаунт.
La Vacca Saturno Saturnita.
La Vacca Saturno Saturnita! La Vacca Saturno.
La Vacca Saturno Saturnita.
La Vacca Saturno Saturnita! Ви це бачите? Стоп. Що? Це не зазнято? А, фух. Все добре. Вот це La Vacca Saturno. Секретка! Секретка. Так, поки я збираю гроші. Відійду. Що? Це хто? Мій аккаунт зламали. Мій аккаунт. Мій аккаунт зламали. Це що таке? Мій лавак Сатурну Сатурніту. Як мій аккаунт? Треба її попробувати повернути. Угу. Попробуємо. Стоп. Я ж собі відкриту маю. Краду її.
La Vacca Saturno Saturnita.
Несу.
Є, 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 треба її украсти. Та, ти мене не трогнеш. Твій аккаунт мій. Я її назад забрав. Я її забрав назад. Все, це моя La Vacca Saturno. Він не зможе її забрати. Це моя секретка, все, вона в мене є. Бомбіні Гузіні? Що? Бомбіні Гузіні хтось купив? Не знаю. Напевно.
Та й що?
Якщо що, це мій твінк аккаунт. Настоящий, во, я зараз за нього йду. Во. Бо це я за нього ходжу. Оцього піпіки я навіть купити можу. Rainbow. Оцього навіть піпіки, во.
Pipi Kiwi.
Во. Це мій твінк аккаунт. Його ніхто не може взламати. Бо він в мене. І це ще так круто, що La Vacca Saturno Saturnita мені секретка вийшла. Прямо в відео. Як це круто. Що? Ні, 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 ні. Не трогай. Не трогай, як? Як тебе? Ні, ні. На тобі. Це моя La Vacca Saturno. Ти не зможеш її вкрасти. Це мій твій аккаунт. Я нікого не хочу впускати на нього. Я на нього нікому не давав доступу. Це моя La Vacca Saturno Saturnita, секретка. О, секретка пише. Це ж моя. Хто це міг робити? Я не розумію просто.
Хто мою La Vacca Saturno Saturnita може трогати, якщо це мій твій аккаунт? От зараз я підійду своїм твінк аккаунтом до моєї бази. Во, біжу. Мій твінк аккаунт. Во. Во мій твінк аккаунт. І ніхто не трогав. Я зараз зроблю reset chapter, щоб ви знали. Во. Це мій твінк аккаунт. Я правда вам кажу, це мій твінк аккаунт. Не, про це ніхто не знає про цей твінк аккаунт. Як його могли зламати? Ну, твінк аккаунт. Не дивлячись на це, ми змогли секретку піймати. Ну і що тут? Я біля своєї секретки дивлюсь за нею, щоб ніхто її не взяв. На дворі нікого нема. Так. Що? То хто? Це мій твік аккаунт, що? Як? Це як? Це як? База? Ні. Ні. Ні, мій твінк аккаунт. Не трогай! Не трогай! Мій твінк аккаунт просто зламало. Ну, це мій аккаунт, бо я знову зараз підійду до своєї бази. От, по-настоящему мій аккаунт. Пострибати йому можна. По кругу навіть мене може пострибати.
Навіть по кругу мене пострибати може. Во. Це мій твінк аккаунт. Моя La Vacca Saturno Saturnita мені цілий 1 мільярд дала. Що? Що він робить? Треба його вдарити, щоб не трогав. Треба, щоб ніхто не трогав мене. Я собі просто зайшов пограти. Мені проблем не треба тут. Я тут собі хочу секретки просто получити. Це мої секретки, і їх ніхто не трогає. І я нарешті маю свою секретку. Зараз я собі просто граю. Зараз закрию базу від такого, щоб ніхто не зайшов. Щоб якщо хтось зайшов. Так, можна ще і подивитись на свої секретки. І зараз я буду. І зараз. Ви були на каналі. Ви були на каналі Шорти Ярослава. І всім па-па!